Місто Вараш – одне з небагатьох міст, в якому знаходиться стратегічний енергетичний об'єкт Рівненська атомна електростанція. Це місто, в якому проживають люди з різною конфесійною приналежністю. До весни дві тисячі двадцять третього року співіснування дванадцяти офіційно зареєстрованих релігійних організацій було досить гармонічним і ні в кого не виникало і думки порушити доволі стійкий релігійний мир. Та, на жаль, для громади міста знайшовся внутрішній ворог в обличчі місцевого осередку партії «Європейська солідарність» на чолі з братами Дерев'янчуками та начальником відділу освіти Корень. З допомогою адміністративного ресурсу вони вирішили отримати якісь невідомі нам дивіденди, розпочавши свій войовничий похід проти містян-парафіян Української православної церкви. Так, п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року до стін міської ради було скликано освітян з усієї Вараської О Т Г, перед якими було розіграно виставу проведення територіальних зборів по зміні конфесійної приналежності релігійної громади Спасо-Преображенського собору. В той час, коли християни молилися у стін храму, підтверджуючи вірність Українській православній церкві, їхню долю вирішували чиновники у стін міської ради. Справжні християни не славляться своєю войовничістю, адже стараються слідувати вченню Христа, який ніс заповіді любові серед всіх людей. Так і сьогодні віряни Спасо-Преображенського собору у мирний спосіб через молитву та суди України змушені відстоювати свої права. Та у нас залишається питання до жителів Вараської О Т Г. Як ви думаєте, чи можуть бути патріотами ті, хто в час війни піднімає руку на земляків? Ті, хто зіштовхує лобами між собою українців? Ті, для кого політичні гасла стали вищими за мир всередині країни і, зокрема, у нашій громаді? Той час, коли наші воїни, зокрема і рідні вірян Української православної церкви, стоять на захисті нашої батьківщини, комусь дуже сильно хочеться розв'язати релігійну війну під боком Рівненської атомної електростанції. Благаємо та закликаємо не допустити розпалювання агресії серед жителів міста. А вчинивших провокацію п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року біля стін міської ради, притягнути до відповідальності. Дорогі земляки, давайте збережемо наш дорогоцінний мир.